Щонайменше три сотні російських військових проникли у Покровськ. Ворожі групи, користуючись погодніми умовами, заїжджають з південної сторони на легкій техніці. Туман знижує можливості для української повітряної розвідки і для атак на відкритій місцевості, повідомляють у сьомому корпусі десантно-штурмових військ Зе Ес У. На Запоріжжі сили оборони відійшли з позицій біля п'ятьох населених пунктів – Новоуспенівського, Нового, Охотничого, Успенівки та Новомиколаївки. На цій ділянці фронту було понад чотириста артобстрілів на добу, там повністю знищені укриття, тому військовим довелося відійти. Наразі тривають жорсткі бої за Рівнопілля, Солодке та Яблукове, повідомив речник Сил оборони Півдня Волошин. Сили безпілотних систем уразили Саратовський нафтопереробний завод, що забезпечує армію ер еф пально-мастильними матеріалами. ен пе зе випускає бензин, диспаливо, мазут, загалом понад двадцять видів продукції. Внаслідок удару на території підприємства виникла масштабна пожежа. Також, за даними Генштабу Зе Ес У, є влучання в резервуари морського нафтового терміналу в окупованій Феодосії, уражений склад боєприпасів у Донецьку та зосередження живої сили у районі Очеретиного. А вдень українські безпілотники дісталися Орська в Оренбурзькій області ер еф, це за тисячу чотириста кілометрів від кордону. Завдали ударів по місцевому ен пе зе. За попередньою інформацією Генштабу, уражена одна з установок первинної переробки нафти. Росія вдарила по енергетичних об'єктах на Одещині. Уночі регіон масово атакували ударні дрони. Відомо про одного постраждалого. Внаслідок атаки виникли масштабні пожежі. Енергетикам вдалося частково повернути живлення, а утім близько десяти тисяч споживачів залишаються без світла. Тривають відновлювальні роботи. Упродовж минулої доби війська ер еф атакували енергооб'єкти у кількох областях. Крім Одеської, є знеструмлення у Запорізькій та Дніпропетровській, повідомили в Міненерго. У більшості регіонів України діють графіки погодинних відключень. Правоохоронці оголосили підозри сімом учасникам можливої схеми корупції в «Енергоатомі». Серед них бізнесмен, керівник злочинної організації, екс-радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» та четверо працівників бек-офісу з легалізації коштів. У справі затримали п'ятьох людей, кого саме в НАБУ не уточнюють. Сьогодні ж оприлюднили третю частину розслідування корупції в енергетиці. У ній йдеться про керівника організації, якого називають кодовим ім'ям Карлсон. Він визначав, кому і скільки видавати готівки та координував вплив на посадовців центральних органів влади, зокрема в енергетичній та оборонній сферах. На плівках фігурує міністр енергетики. На час розслідування цю посаду обіймав Герман Галущенко. Нині він очолює Міністерство юстиції.
Третя річниця звільнення Херсона від російських окупантів. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого українські військові зайшли у місто, де на площі Свободи з прапорами та сльозами на очах їх зустрічали херсонці. Окупація міста тривала двісті п'ятдесят шість днів. Наразі Херсон щодня перебуває під російськими обстрілами. Місто майже зруйноване, але незламне, як і його мешканці. Сьогодні президент відзначив державними нагородами тих, хто підтримує життя Херсона під постійними обстрілами, людей різних професій, як військових, так і цивільних. Також Зеленський відвідав лікарню з обладнаною реанімацією під землею та дитячий простір в укритті. На кордоні Грузії та Азербайджану розбився турецький військово-транспортний літак С сто тридцять. За попередніми даними, на борту судна було двадцять військовослужбовців. Такі дані повідомляють азербайджанські ЗМІ. Міністерство оборони Туреччини опублікувало заяву, в якій підтвердило катастрофу літака. Утім, про кількість жертв та число тих, хто був на борту, турецька сторона поки не повідомляє. Українець Владислав Руднєв здобув золото на чемпіонаті світу з бойового самбо у вазі до сімдесяти дев'яти кілограмів. Наразі він шестиразовий чемпіон світу. У півфіналі Владислав розгромив нейтрального спортсмена, залишивши суперника з Р Ф на килимі без свідомості. А у фіналі виграв три один у спортсмена з Казахстану. В результаті збірна України завершила турнір у Бішкеку з двома золотими та шістьма бронзовими медалями. З наближенням різдвяно-новорічних свят світом традиційно починає лунати «Щедрик» Миколи Леонтовича. Сам композитор упродовж двох десятиліть створив п'ять редакцій свого твору, але навіть не уявляв, скільки разів його «Щедрик» по-різному виконуватимуть згодом, зберігаючи основну мелодію. Ось як він звучить в оригінальній інтерпретації від данського дуету «Safri duo».